Всім бажаю доброго, шановна спільнота. З вами доктор Айс. Ми продовжуємо займатися нашим ментальним здоров'ям. Продовжуємо нашу програму психологічного відновлення та розвитку. Зараз вже прийшов час проговорити про посттравматичний стресовий розлад. ПТСР – це не тільки про війну, але під час збройного конфлікту на території держави до 90% населення страждає від цього розладу в тій чи іншій формі, в тому чи іншому ступені. Але це і травма дитинства, в когось було насилля в родині, це, може, хтось хотів зґвалтувати дівчинку і так далі, так далі, так далі. Багато хто з нас пережив особисті якісь страхи, які стали такими психологічними штампами, які негативно впливають на наше життя до цих пір, незважаючи на те, що ми розуміємо це чи не розуміємо. Тобто, якщо є щось травмуюче, треба його відпрацювати обов'язково. Тому ми йдемо з вами таким шляхом, і сьогодні я хочу представити нашого друга, колегу, дуже поважну людину, який зараз підполковник у відставці, інвалід війни, продовжує як волонтер рятувати наших хлопців. Кризовий психолог, особливо займається пораненими хлопцями, допомагає відновлюватись хлопцям, які пережили тяжкі контузії. От. Так що я прошу послухати нашого друга, прекрасного фахівця і людину Віталія Самотуга з його цікавими словами про посттравматичний стресовий розлад. Це всім буде корисно. І це ще один наш шлях до ментального здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписався, доєднуйтесь до телеграм-каналу і обов'язково лайки, і обов'язково розповсюджуйте. Щасливих людей має бути більше.
Доброго дня, мене звати Віталій, я психолог практичний і кризовий. Значить, на прохання доктора Айса записую це коротеньке відео.
в такому прекрасному місці, в лісі, де тече невеличка річечка, для підняття настрою, так як природа навкруги просипається від зимового сну, так і від посттравматичного синдрому просипається і тіло любої людини, але тільки не потрібно цьому заважати. Отже, посттравматичний синдром. Що це таке? І як він виникає? <clears throat> Посттравматичний синдром, так називаємо ПТСР, не обов'язково бойова травма, просто посттравматичний синдром може виникнути в будь-якої людини і від будь-якої травми. Це може бути загибель або смерть близької людини, друга, або побачена якась чи аварія, чи після ракетного чи іншого обстрілу гибель людей, близьких, чи просто посторонніх, немає різниці людей. Загибель може людині нанести дуже серйозну психічну травму, яка потім проявляється таким чином, що людина може не спати вночі, коли цього потребує організм, і є для того всі можливості, щоб виспатися. А людина спати просто не може, тому що те все пережите вона відновлює в своїй пам'яті не один десяток разів, який повторно травмує психіку людини, відбувається повторна травматизація психіки. І людина переживає, дуже часто згадуючи ці всі події. І воно може затягнутися на кілька місяців, які потім переростають в дуже серйозну важку психічну травму. І ця травма супроводжує людину дуже тривалий час. І якщо з цим не займатися, не боротись, нікуди не звертатися до фахівців або ж до товаришів, знайти потрібно ту людину, яка вам приносить задоволення, не тільки фізичне, моральне, там, у кожної людини є така людина. Чи це дружина, чи це діти, чи це батьки, без різниці. І з такими людьми просто потрібно спілкуватися частіше, частіше дивитися навколо себе, не звужувати свої думки тільки в сторону цієї отриманої травми. Бачите, я сьогодні не даремно вийшов в ліс, де журчить ця гарненька річечка, яскраво світить сонечко і тьохкає соловейко. Для того, щоб ви розуміли, що у кожному, у кого є якісь проблеми, і він хоче побути наодинці із природою, своїми думками, щоб розвіятися, зважити всі за й проти, то потрібно виходити отак от до природи, єднатися з природою, трішечки розслаблятися і відволікатися від тих проблем, які на людину навалюються. Тому що багато хто, особливо це стосується військових, які пережили багато травму, втрату своїх товаришів, чомусь прибуваючи до своїх домівок, вони починають ображати своїх дружин, дітей, близьких, вважаючи, що так буде краще. Але ж це зазвичай стає тільки гірше, тому що дуже почастішали випадки розводів і травматизації своїх же дітей. Тому завжди потрібно дивитися навколо себе і завжди думати не тільки про себе, про те, що я от отримав посттравматичний синдром, значить, всі мають це відчути. Потрібно шукати для себе, кожна людина має знайти сама, де її стане легше. Чи то на природі, чи то на рибалці, чи це якісь заняття там по домашньому господарству, чи ще щось. Особисто у мене були такі проблеми. Я пробував рубати дрова, дуже хорошо відбувається. Скидається лишній адреналін, який заважає думати навіть. І ці травмуючі моменти відступають назад. Тому я закликаю всіх до того, щоб створити мир в своїй душі, потрібно дивитися, щоб мир був навколо вас. Дякую за увагу, всім гарного дня і такої гарної погоди в душі і в серці.
Всього найкращого.
Дякую, друже, від всієї нашої спільноти за ці слова. Особисто на мене це так вплинуло, як якесь таке гіпнотичне навіювання, тому що дуже спокійно, і річечка, і природа, і все-все-все, така гармонія єдності, що дійсно відчуваєш, як заспокоюються внутрішні твої якісь переживання, і те, що вирувало внутрі тебе, воно стає все мирним, спокійним, так як має бути у ментально здорової людини. Тож, друзі, робимо все те, чому вже навчилися, вдосконалюємося і працюємо надалі, йдемо дорогою до щастя. До скорих приємних зустрічей. Ваш доктор Айс.